Колеги, ну, перш за все, тезісно, це дослідження функціонування національної та територіальних рад проводилося практично рівно рік тому. І коли сьогодні ще раз переглядаєш ці результати дослідження, то дуже цікаво, коли ми сьогодні будемо обговорювати, я думаю, що вже у нас будуть деякі інші думки стосовно окремих питань, які піднімалися в дослідженні. Воно, перш за все, здійснювалося шляхом аналізу документів, законодавчих актів, але сама цікава частина – це, звичайно, опитування членів національної та територіальних рад. Всього було охоплено опитуванням і прийняли участь у дослідженні сто двадцять п'ять осіб, в тому числі, до речі, вісім із Кіровоградської територіальної ради. Тому результати в підсумках результатів дослідження повною мірою враховано і думку представників Кіровоградської обласної територіальної ради. Ну, перш за все, технічні. Слід зазначити, що опитування проводилося десь після практично двох місяців, як закон вступив в силу. Тому хочу зазначити, що на значну частину питань респонденти відповідали важко відповісти. Тобто практично запитувалася їх думка прогнозна на дуже багато питань, і багато з них відповідали все-таки важко відповісти. Але я хочу зараз от підкреслити ту тезу, про яку говорила Крістіна, що прийняття закону – це, як кажуть, ну, ну я б навіть не сказала пів справи, що багато залежить від того, яким чином працюють і соціальні партнери, яким чином налагоджена практика ведення соціального діалогу, тому що соціальний діалог – це те, що, ну, як кажуть, законом не вирішиш ці питання. І, до речі, в підтвердження цих слів я хочу привести, яким чином респонденти відповіли на питання, я, чи покращиться суттєво ситуація щодо розвитку соціального діалогу на місцях після прийняття закону. Так от, тільки двадцять один відсоток респондентів відповіли, що так, покращиться.
Only twenty-one percent of respondents gave the answer yes.
От, скоріше так, аніж ні, сказали сорок шість процентів опитаних.
More likely yes than no, even forty-six percent of respondents.
От, і навіть от два відсотки відповіли, що не покращиться.
And two percent replied that it won't won't improve.
Тобто це теж певний показник того, що все все-таки в більшій мірі залежить від Соціальних партнерів, від рівня спілкування, рівня цієї роботи на місцях.
This is indication
Але, однак, прийняття закону про соціальний діалог – це взагалі було такою довгоочікуваною подією, тому що соціальні партнери разом з урядом на національному рівні працювали над цим законопроектом тривалий час. І, звичайно, він обговорювався і на територіальному рівні, враховувалася думка, кожна сторона працювала зі своїми представниками на територіальному рівні. Це все був процес тривалий і, в принципі, в великій мірі норми цього закону відображають, точніше, закріплюють законодавчо ту практику, яка склалася на той час в Україні. І, як ви бачите, от приведені цифри, яка думка респондентів стосовно того, чи відповідає прийнятий закон про соціальний діалог потребам та інтересам сторін щодо забезпечення функціонування національної та територіальних рад. І, звичайно, ніколи нас не влаштовує повністю той чи інший закон, але все-таки повністю відповідає, на це так відповіли тридцять сім відсотків, це більше третини респондентів. От. І хочу сказати, що дуже невеликий відсоток опитаних сказали, що цей закон повністю не відповідає інтересам профспілок і роботодавців. Але все-таки такі були, таких було трохи більше двох відсотків. І е, те, що стосується от найбільш таких значущих правових норм, які зазначили респонденти в своїх відповідях. Так от, на, на першому місці була е, норма – це законодавче визначення е, функцій і прав соціально-економічних рад на територіальному рівні. Про, на це вказали сімдесят шість відсотків е, опитаних, що це найбільш значуща норма е, закону про соціальний діалог. тридцять вісім відсотків серед найбільш значущих назвали введення критеріїв репрезентативності і дванадцять відсотків визначення рівнів складу суб'єктів сторін та форм здійснення соціального діалогу. Ну, я просто дуже тезисно, я думаю, що це ви будете обговорювати більш детально, але просто хочу нагадати, чому респонденти назвали визначення, законодавче визначення прав, функцій територіальних рад найбільш значущим елементом закону, нормою закону.
Е, Якщо ви, е, ви всі пам'ятаєте, знаєте добре, що е, до цього у нас територіальна, територіальні ради діяли, ну, скажімо так, е, відповідно до указу президента, але в указі президента е, дві тисячі п'ятого року було е, да- надано доручення е, там, е, сприяти створенню, не були визначені е, ні функції, ні права територіальних рад. І практично це було е, е, рішення за територією. Тобто, яким чином е, домовлялися на територіальному рівні і положення, і права, функції, таке інше. Е, сього-, і в законі сьогодні це чітко е, виписані всі норми, які стосуються діяльності територіальної ради. Ну, перш за все, це зміна статусу. Якщо раніше це був допоміжний орган із соціально-економічних питань на регіональному рівні, то в законі це постійно діючий орган соціального діалогу. От. І е, те, що стосується е, порівняння е, о- окремих норм, е, якщо раніше е, положення затверджувалося також е, на територіальному рівні, е, і, ну, звичайно, були певні відмінності, і е, робилася робота для того, щоб е, якось доп-, е, надати методичну допомогу. Е, Була практика діяльності рад соціального партнерства, про які говорив е, Василь Іванович, які діяли з дев'яносто третього року. Але, звичайно, на кожній території це свої традиції, свої особливості. Е, Сьогодні е, національний закон е, визначив, що е, положення про територіальну раду затверджується на основі е, типового положення, яке схвалюється Національною радою. І, як ви знаєте, таке е, типове положення вже затверджено Національною радою і направлено е, на територіальний рівень для використання. Що стосується м, думки е, респондентів е, стосовно представництва сторін та формування складу територіальних рад. На думку е, респондентів на той час, коли ще не почався процес е, е, здійснення підтвердження репрезентативності, е, на той час е, повністю забезпечує закон представництво сторін, на, е, на думку респондентів, це шістдесят дев'ять опитаних відповіли, що так, повністю забезпечує представництво профспілок і роботодавців. Стосовно критеріїв репрезентативності на територіальному рівні, майже вісімдесят відсотків опитаних, е, вважають, що такі критерії, м, є об'єктивними.
І, відповідно, двадцять відсотків назвали їх необ'єктивними. До речі, було цікавим, що коли далі там розкривалося це питання, чому, наприклад, хтось вважає об'єктивними, хтось необ'єктивними, так от те, що стосується територіального рівня, дуже багато хто і представники профспілкових сторони територіальних рад, і сторони роботодавців територіальних рад відповідали, що дуже низький поріг, значить, визначений законом. Так і приводилися приклади розрахунку, скільки зайнятих на цій території, значить, і чому такий низький рівень, що практично можна було б, да, підвищити. От, ну, про це, я думаю, більш детально ви будете обговорювати на сесії, яка буде присвячена питанням репрезентативності з Сергієм Володимировичем, тому що, як показала практика, вже є багато проблем, і які необхідно вирішувати, це пізніше. Але така була думка рік назад, ще до того, коли почалася ця процедура. І, до речі, стосовно процедури оцінки відповідності критеріям, на той час, ще до затвердження положення, порядку підтвердження, визначили, ну, так, передбачили, що вона є досконалою сорок два відсотка, не зовсім досконалою сорок шість відсотків. І десять відсотків респондентів назвали, ну, прогнозували, що це недосконала процедура, та, що визначена законом. Це ми не будемо. Я е, хочу ще е, декілька слів сказати стосовно того, що в період опитування, тому що це дуже важливо, ну, визначити, які ж були, яка ж існувала практика на території стосовно реагування місцевих органів виконавчої влади на рекомендації і пропозиції територіальних рад. Так от, тридцять сім відсотків опитаних назвали самою поширеною практикою реагування це залучення представників територіальних рад до участі у розгляді пропозицій і рекомендацій колегіальним органом, який приймає рішення. Тобто під час розгляду рекомендацій територіальної ради представники територіальної ради запрошувались, скажімо, там на засідання колегіального органу, який приймав це рішення. Це тридцять сім відсотків. Однак достатньо високий рівень Розгляду питань, розгляду рішень територіальної ради в односторонньому порядку представниками органів місцевої влади, що, ну, практично якби не зовсім відповідає принципам соціального діалогу. Це також тридцять, це тридцять шість відсотків, на один відсоток тільки нижче. От. І е, також е, така застосовувалася практика, е, так сказати, реагування на рішення територіальної ради, як проведення консультацій і, е, з представниками територіальних рад. І е, тепер ті проблеми і перешкоди функціонування територіальних рад, які існували. Вони е, практично, ну, однакові, тому що е, ще до е, прийняття закону Національною радою проводилися е, навчальні семінари з секретарями територіальних рад, і де обговорювалися ці проблеми, і опитування вже і членів територіальних рад, і секретарів показали, що це підтвердилося. От. Але е, е, далі, коли відповідали респонденти на питання, які проблеми, труднощі, з якими стикаються е, на рівні території діяльність територіальних рад, і далі задавалося питання, чи вирішить, е, прийняття, чи вирішаться ці питання з прийняттям закону. Так от, якщо ми подивимося на ті причини, які перешкоджають е, діяльності територіальних рад, то, звичайно, е, логічно, що законом ці питання не вирішаться. Наприклад, формальний характер прийнятих рішень, відсутність їх змістовного наповнення.
Lack of content of
Цей недолік законом не вирішиш, це залежить від соціальних партнерів, які при, приймають це рішення.
This issue cannot be resolved It depends on the social partners. The maker of the decision.
А на це вказали тридцять чотири відсотка опитаних, тобто це найбільший показник.
thirty-four percent of the respondents thirty-five
Ну, відсутність належної нормативної правової бази по територіальним радам – це тридцять три відсотка.
Lack of legal legislative and regulatory framework, thirty-three percent respondents.
Відсутність, недостатня кількість штатних працівників там, секретаріату, ну, на територіальному рівні це відсутність, тому що е, секретарі на е, сказать, громадських засадах виконують всі е, обов'язки.
Lack of personnel for territorial level, because members volunteer
Це також третина опитаних вказала на ці труднощі, перешкоди.
one third.
Ну, на жаль, те, що стосується територіального рівня, то це питання і не вирішилось. Але я хочу сказати, що якраз секретар в Кіровоградській раді дуже активно працював і працює. От, ну, це Броніслав зупиниться на цьому пізніше. Тобто знаходять за домовленістю, вирішується це питання, створюють умови для працівника чи обласної адміністрації, чи ради профспілок, чи роботодавців для того, щоб штатний працівник, скажімо, цих органів міг виконувати функції секретаря територіальної ради.
тридцять відсотків опитаних вказали, що труднощі, перешкоди – це необізнаність представників органів влади щодо ролі інститутів соціального діалогу в системі державного управління. Це, звичайно, питання, яке теж не вирішиться законом. Далі, часта зміна персонального складу урядової сторони чи сторони органів виконавчої влади у зв'язку з кадровими змінами. Ну, ці два питання, вони пов'язані між собою. Тобто тільки, так сказати, дізнаються, що таке соціальний діалог представники органів влади, тут вже приходять інші. І знову починається все спочатку. Далі проблеми перешкоди. Недостатність повноважень для забезпечення виконання прийнятих рішень. Це двадцять вісім відсотків, теж майже третина. Це те, про що також говорила Кристина, якщо ви уважно слухали. Звичайно, для того, щоб приймати якесь рішення, то треба, щоб представники, які входять до складу територіальної ради, мали відповідні повноваження. І, звичайно, коли вони мають ці повноваження, то і рішення, які вони приймають, вони мають повноваження на те, щоб їх виконати, ці рішення. От, тому це теж питання, які взаємопов'язані. Ну, далі йде вже менший відсоток перешкод, труднощів, це неналежний контроль за виконанням прийнятих рішень, це теж те, що залежить виключно від членів територіальної ради. Недосконалий порядок формування складу, це десять відсотків респондентів вказали. Відсутність внутрішньої координації в діяльності сторін, теж шість відсотків от вказали на це, так що тут теж є ще резерв для праці. От, і розбіжності з приводу питань і тем, що розглядаються, чотири відсотки. Це малий відсоток респондентів. Тобто те, що сторони просто не можуть домовитися і прийняти якесь узгоджене рішення. Але це тільки чотири відсотки. І, відповідно, шістдесят відсотків респондентів відповіли на питання, що не будуть вирішені ці питання, про які вони, про які я говорила, з прийняттям закону. Ну, скільки в мене там? Три хвилини залишилося? А? Хвилина.
Дякую.
І я... Давай на останню сторінку.
Там, ага. Я ще раз хочу підкреслити, підкреслити, звичайно, що для того, щоб будь-який закон запрацював, що необхідно здійснити, це цілий комплекс заходів. І приведення діючого законодавства у відповідність до новоприйнятого закону, і розроблення прийняття необхідних документів, широка просвітницька робота, роз'яснювальна робота, проведення навчальних семінар, нарад і так далі. Зараз ми можемо, я дуже коротко скажу, що вже зроблено за ну, рік практично впровадження закону, хоча окремі норми тільки менше року діють, це стосується питань репрезентативності. Ну, по-перше, я хочу сказати, що за участю соціальних партнерів було розроблено законопроект про приведення законів у відповідність з законом про соціальний діалог, який Міністерством соціальної політики було подано до уряду, уряд подав до Верховної Ради, і на сьогоднішній день цей закон вже прийнято Верховною Радою і подано на підпис президентові. Далі завершено процедуру підтвердження репрезентативності на національному рівні, і практично Національна рада сформована вже на основі закону, і також її керівні органи, президія, призначений голова, що не можна сказати про територіальний рівень, на жаль. Проведено регіональні навчальні семінари. Цей семінар – це, так сказати, завершуючий поки що для, за підтримки МОУ. От, і за це, звичайно, дуже велика подяка, тому що, е, ну, але я думаю, що ми будемо продовжувати далі цю роботу, хоча <clears throat> саме в рамках цього проєкту це от останній завершальний семінар. Організовано консультації представників, для представників суб'єктів сторін територіального рівня і заплановано і буде розглядатися, звичайно, це стан впровадження закону на засіданні Національної ради. Я думаю, що це далі буде і на територіальному рівні. Це дослідження було проведено, ще раз хочу підкреслити, в рамках проєкту Міжнародної організації праці. І воно було дуже цікавим, тому що думка безпосередніх учасників соціального діалогу, особливо на територіальному рівні, дуже важлива. І я думаю, що вона буде врахована і під час удосконалення окремих норм закону про соціальний діалог. Я всім бажаю продуктивної роботи в подальшому на семінарі і, звичайно, великих успіхів у розвитку соціального діалогу на Кіровоградщині.
Дякую, Надія Іванівна.